Кулінар Євген Клопотенко та автор проєкту «Реальна історія» Акім Галімов зняли епізод про різдвяні українські традиційні страви у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Відео з'явилося у Ютубі. Воно викликало обурення представників Української православної церкви. Там заявили, що Києво-Печерська лавра не місце для знімання подібних проєктів, і звернулися до правоохоронців. Про це повідомив адвокат У П Ц Микита Чекман у Телеграмі. На критику відредагував головний директор Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко у Фейсбук. За його словами, знімання не заборонені законом, і відбувалися вони у приміщенні, яке з дев'ятнадцятого століття слугувало місцем спільної трапези. Детальніше про цю ситуацію поговоримо з Акімом Галімовим, журналістом. Він з нами наживо. Ми запрошували також представників Києво-Печерського заповідника, а також представників Міністерства культури та стратегічних комунікацій. На жаль, вони не знайшли можливості долучитися, але пообіцяли взяти участь в обговоренні, щойно буде така можливість. Акіме, вітаємо. Чи очікував ти такої реакції і не лише, скажімо, від представників У П Ц, а й у соцмережах? Чи немає ознак, скажімо, що це якась спрямована кампанія? Взагалі, з чого це все почалося?
Вітаю, вітаю, колеги. Ну, насправді почалося все з ідеї. В нас є дуже популярний історичний проект «Реальна історія», є YouTube-канал «Реальна історія». В нас вже понад сто тридцять епізодів відзнято за ці три роки. Надзвичайно популярний проект. І, в принципі, ми не робили нічого такого, чого не робимо зазвичай. Ми запланували черговий епізод реальної історії про наші різдвяні традиції. Враховуючи, що мова йшла про історію саме а, кулінарну, про наші страви, про те, що ми готуємо до Різдва, звідки ці традиції беруть свій початок, ми його вирішили знімати логічно в трапезних палатах трапезної церкви Києво-Печерської лаври, національного заповідника Києво-Печерська лавра. І тут дуже важливо зауважити, що це трапезна палата трапезної церкви, місце, де, в принципі, відбуваються, відбувалися трапези. Більше того, ну, основна річ, яку нам закидають, що це кулінарне шоу. Я хочу, ну, відповідально заявити ті, хто дивився цей проект, що це не кулінарне шоу, це історичний проект. Більше того, а, от, Анатолій, ви сказали про те, що відео обурило. Насправді не відео обурило, а обурило а, людей те, як, ну, власне, ставлення до цього, да, тому що ми бачимо по нашим переглядам в Ютубі, що наші перегляди, вони не відповідають тому резонансу, який є. Тобто у нас стандартні середні е, перегляди для наших, ну, всіх епізодів. Зараз за два дні ми набрали понад сто п'ятдесят тисяч переглядів. Це, ну, як зазвичай наші стандартні епізоди набирають. Але обговорення набагато жвавіше.
Але не кожен ваш випуск обговорює спікерка Міністерства закордонних справ Росії пані Захарова.
Вчора, коли ми почали...
А тут ось не змогла змовчати. Як ви вважаєте, чому?
Абсолютно. Ну, дивіться, ми вчора, коли почали аналізувати, що відбувається, тому що дійсно, знаєте, неприродній, неприродній сполох всього, що почало відбуватися по телеграм-каналам, по соцмережам, ми бачимо, що це однозначно спрямована, цілеспрямована акція, яка має дестабілізувати просто ситуацію в Україні. Ми маємо розуміти про одну важливу дату, річниця якої була вчора, це об'єднавчий собор перед тим, як нам надали Томос кілька років тому. І, власне, ми знаємо, що надання Томосу е, українській церкві – це, ну, подія, яку Кремль визнає, що це одна з найбільших поразок в Україні. І е, історія в тому, що ніяк московський патріархат не може е, житися з думкою, що Києво-Печерська лавра, інші пам'ятки важливі, вони більше не є а, власністю русского міра, що там тепер Україна, українська історія, українські люди, які розповідають українські наративи. Я бачу, як це відбувається цілеспрямоване накручування цього скандалу. І всі ці заяви в усіх цих а, зливних бачках російських, Захарова, Скабєєва, я сьогодні бачу відео, вони обговорюють. Тобто це все йде, а, власне, звідти, тому що а, люди просто намагаються скористатися цим для того, щоб цей московський патріархат взяв реванш.
Так.
Ну, це моя думка, і, знаєте, ми багато, насправді, разом з національним заповідником Києво-Печерська лавра робили матеріалів про московський патріархат в Україні.
Так.
В нас є чудове відео про історію Києво-Печерської лаври, яке має вже два з половиною мільйони переглядів.
Ну, так. Тому зрозуміло, чому така гостра реакція.
І, ну,
Дякую, Акіме. Акім Галімов, журналіст, говорили про реакцію на один з випусків «Реальної історії», автором якої є Акім.
Зробимо коротку паузу, а тоді повернемося, будемо говорити про те, як ми будемо жити в нових графіках відімкнення світла.